Привіт, привіт! Ми з тобою потрапили на незвичайну галявину. А що стоїть на галявині? Вірно, будиночок. Ось пробігала мишка шкряботушка, побачила будиночок, зраділа і швиденько забігла у будинок та стала там жити. Скажи, скільки звірят живе у будиночку? Вірно, одна мишка. Поруч через лісок біг зайчик-побігайчик та й питає, хто хто у будиночку живе? Мишка відповіла та й запросила зайчика до себе жити. Скільки звірят живе у будиночку? Так, двоє звірят. Йшов ведмідь і, побачивши будинок, почав проситися до мишки та зайчика. Як думаєш, пустили ведмедика у будинок? Ну, звичайно ж, пустили. Скільки тепер звірят у будиночку? Вірно, троє. Пригадай, хто прийшов першим? Мишка. А хто прийшов другим? Так, зайчик. А хто прийшов третім? Вірно, ведмедик. Звірята хочуть познайомити тебе із цифрою три. Щоб позначити число три, люди використовують цифру три. Ось, наприклад, скільки в зайчика морквинок? Давай порахуємо. Один, два, три. Всього три морквинки. Якою цифрою позначимо три морквинки? Так, цифрою три. А скільки шматочків сиру у мишки? Порахуй самостійно. Якою цифрою позначимо шматочки сиру? Так, цифрою три, вірно. Ведмедик хоче згадати, де ж він зустрічав цифру три. Точно, у книжках. Пригадай, як називаються ці казки. Три ведмеді та троє поросят. А ще ведмедик зустрічав цифру три на дорозі. Послухай загадку та спробуй здогадатися, що він мав на увазі. Різні скельця є у мене. Червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати, йти, стояти, зачекати. Що це? Так, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор?
Три. Також цифру три ми можемо зустріти на автобусі. Це означає, за яким маршрутом буде їхати той чи інший автобус. Цифра три складається з двох півкол, немов з двох місяців. Давай спробуємо написати її у повітрі. Підготуй свій пальчик. Малюємо у повітрі маленьке півколо і велике. Давай спробуємо ще. Ставимо пальчик і малюємо маленьке півколо і велике. Молодчинка! А тепер візьми листочок із цифрою три і спробуємо її викласти. Викладати можна будь-чим – горішками, гудзиками, конструктором, мозайкою. Я буду викладати конструктором. Починаємо зверху. Яку цифру ми викладаємо? Так, цифру три. Які гарні цифри три у нас вийшли. Прибирай все зі столика. Звірятка підготували для нас ще гру. На галявині вони сховали цифри три. Спробуй їх відшукати. Ось вони, всі цифри три знайшли. Ми були дуже уважні. А для цієї гри нам знадобляться олівці. На екрані буде з'являтися рука з певною кількістю пальців. Тобі потрібно швидко порахувати кількість пальчиків і покласти стільки ж олівців на стіл. Наприклад, скільки пальчиків показує рука? Два. Тож скільки олівців слід покласти на стіл? Вірно, два олівця. Клади на стіл два олівця. Колір значення не має. Головне, щоб їх було два. Скільки пальчиків показує рука зараз? Три. Скільки олівців слід докласти до твоїх двох олівців, щоб їх стало три? Так, ще один олівець. А зараз скільки пальчиків показує рука? Один. А зараз? Три.
А тепер скільки олівців потрібно покласти? Так, два, розумничок. Як гарно ти вже вмієш рахувати. Прибирай все зі столика, щоб тобі нічого не заважало. Ведмедик ніяк не може пригадати, як називається геометрична фігура, яка має три кути. А ти пам'ятаєш? Вірно, це трикутник. Він має три кути та три сторони. Пограймо з геометричними фігурами у гру «Що зайве?». Як думаєш, яка геометрична фігура тут зайва? Квадрат, бо все інше трикутники. А тут що зайве? Круг, бо все інше зірочки. Що зайве тут? Вірно, маленький трикутник. А тут? Великий квадрат. А що тут зайве? Жовтий круг, бо всі інші кружечки помаранчевого кольору. Молодець! Ведмедик тобі дякує. Ти допоміг йому пригадати усі геометричні фігури. Наше заняття підійшло к кінцю. Давай пригадаємо, які тваринки до нас приходили. Ведмедик, зайчик та мишка. З якою цифрою вони нас познайомили? Так, із цифрою три. Яка геометрична фігура має три кути та три сторони? Ну, звичайно ж, трикутник. Ми сьогодні гарно попрацювали. Побачимось на наступному тижні. Гарного дня! Па-па!